Христос воскресе! Дозвольте, браті і сестри, зачитати. Найперше зачитаю е, по-італійськи, а потім Nomina del Vescovo dell'Eparchia di Mukachevo di rito bizantino. Il Santo Padre ha nominato Vescovo dell'Eparchia di Mukachevo di rito bizantino, Ucraina, il Reverendissimo Domine Patre, eh, Pater Teodor Mazzapula, parroco a Krasna e sincelo per i religiosi della medesima eparchia. Святіший Отець номінував єпископом Мукачівським візантійського обряду в Україні всечесні, всечесні, високопреподобного отця Теодора Мацапулу, пароха Хра-, Красна і синкела для монашества цієї єпархії. Вітаємо нашого.
чотирнадцятого липня дві тисячі двадцятого року Бог покликав до себе нашого великого апостола, духовного батька Владику Мілана. Пройшло вже майже, майже чотири роки, як ми чекали на цей момент, коли Святіший Отець призначить нам нового єпископа-ординарія. Цей історичний день стався сьогодні, коли ми маємо віддання свята Пасхи і фактично вступаємо в праздник Вознесіння Господнього. Сьогодні є, те, є теж день Івана Богослова і є день Богородиці
Луханська, Луханська і Помпейська.
Луханська і Помпейська. Наш дорогий владика-номінат хотів, вибрав саме цей день для цієї номінації, на яку ми так чекали. Чотири роки чекання, і сьогодні ми отримуємо цю радісну вістку і подарунок від Святішого Отця. Тому сердечно дякуємо Господу Богу, дякуємо Апостольській столиці, Святішому Отцеві, нашому єпископу Нунцію у всіх тих працях, які вони робили в часі вибору нашого нового єпископа-ординарія. І також дякуємо вам, владико-номінанте Теодоре, за те, що ви поклавши руку на серце і довірившись Ісусу Христу, прийняли цей вибір. Ми знаємо, що цей вибір завжди є непростий, але, але Божа ласка є така, що вона завжди вибирає тих найкращих і найскромніших. Ви були скромним працівником у винограднику нашої єпархії, добре знаєте і добре співпрацювали з владикою, з владикою Міланом, і це для нас є, є таким важливим, важливим тим доказом того, що ви є вірний і дуже добрий син католицької церкви і нашої єпархії, і також вашої монашої спільноти. Не можемо не подякувати спільноті отців воплоченого Слова, сестричкам, які з вами співпрацювали і працювали на добро нашої єпархії в тих найвіддаленіших районах нашого краю, там у Дубівському деканаті, у Тячівському деканаті і повсюди, де Бог довірив вам нести Слово Христове, голосячи реколекції. Так що я, як адміністратор, сердечно дякую Богу, що можу сьогодні так урочисто представити вас нашій, нашим деканам, нашим священникам і також нашій школі, яка має назву Теобенд. Ваше ім'я Теодор є дуже таке е, прекрасне для нашої єпархії, тому що ми пишаємося владикою Теодором Ромжею, який є великим помічником у небі для всіх нас. І так просимо Господа і владику Теодора, і Пресвяту Богородицю, щоб вели вас в, так, у вашому апостольському служінні для всіх нас. Подаж, Господи, нововибрану, номіновану владиці Теодору, мир, здрав'я, спасення з долгоденствієм на многая і благая літа. Наші школярі хочуть привітати владику номіната. <laughs>
Фух. Сідайте. Я так, як їхав сюди, дуже довго думав, що я маю сказати. Але зараз це все десь полетіло. Я тільки пам'ятаю той момент, коли я вже зрозумів, що як наді мною згущаються такі хмари, я молився молитвою Ісуса. Господи, віддали від мене ту чашу. І ніяк мені не виходила ота друга частина. Але нехай не моя буде воля, а Твоя. Я її промовив. І я не думав, що це буде так складно. Але одночасно я досвідчив у цьому складному моменті ту велику благодать Божу, яка всі наші немочі і слабкості доповняє, яка навіть, можна сказати, їх перевершує. Тому те, що мені зараз дає на велику надію, це є саме опора на цю Божу благодать. Мені дає велику надію Пречиста Діва Марія, в якій я посвятив своє священство і хочу посвятити своє єпископство. Сьогодні такий особливий день для нашого згромадження. Це є день покровительки нашого згромадження Пресвятої Богородиці Луханської, а також Богородиці із Помпеї, яка всі семінарійні роки у мене була на столі і до якої я молився. І тому, коли нунцій мені запропонував дату, котру обрати, для того, щоб ця номінація була опублікована, я сумніву не мав, що це має бути саме цей день, восьмого травня. Моєю, моєю наступною опорою є ви, священники, тому що що є єпископ без священників? І я дякую Богу, що впродовж цих майже дванадцяти років, які я працюю в цій єпархії, служу в цій єпархії, я з багатьма з вами знайшов дуже добрі і гарні дружні контакти, зв'язки. Тому я знаю, що я маю на кого опертися. І я буду це робити. І ще хотів би сказати, щоб ви не сумнівалися в моїй любові до Мукачівської єпархії. Я її насправді люблю. І Господь Бог мене покликав, щоб я все робив для її добра. Христос воскрес!